Сьогодні я вам пропоную вікторину «Відгадай народну казку». Вам необхідно послухати загадку та відгадати казочку. Не поспішайте відповідати, послухайте загадку до кінця. Уявіть, про що в ній йдеться. Якщо ви даєте вірну відповідь, то ви побачите фрагмент мультика. Перша загадка нашої вікторини. Вовка зовсім не боявся, і ведмедю не дістався, та лисиці ж на зубок все ж потрапив колобок. Так, молодці. Наступна загадка. Знайшов півник колосок, змолов борошна мішок, а діставши із печі пиріжки та калачі, мишенят не пригощав, бо жоден з них не допомагав. Колосок, так, вірно.
Давайте, братці, поміркуємо. Хто знайшов колосок? Хто його обмолотив? А хто тісто місив, дрова рубав, піч топив? А хто ж пиріжки їстиме?
Наступна загадка. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Як лисичка заспіває, півника мерщій хапає. Біжить котик рятувати, в лиски півника забрати. Так, котик та півник. Наступна загадка. Я бичок, третячок, солом'яний у мене бочок. Із соломи дід зробив, бік смолою засмолив.
Солом'яний бичок. Дуже добре, молодці.
Лисичко, допоможи. Він мене схопив і не відпускає.
Сид кожен сам про себе дбає. Нащо тікати, зайчику? Тримайся за бичка, разом і втечемо.
Ех, лисице, втік би я від діда, якби не ти.
Якщо вже пропадати, то гуртом.
А, попалися розбій.
Наступна загадка. Хто на гусячих крилятах прилетів до мами й тата, був міцний, бо їв кулешик. Відомий всім Івасик Телесик. Вірно.
Хлопчик, мабуть, смачний. Ех, як же його дістати?
Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам тобі їсти й пити, і хороше походити. Ближче, ближче, човнику, до бережка.
І остання загадка. Підробив він голосок, став малим співати. Здогадалися вони, вовк не наша мати. Вовк та семеро козенят. Молодці, дітки, все вірно. Якщо ви не відгадали назву якоїсь казочки, то обов'язково попросіть своїх батьків вам її прочитати. Адже казка – це чарівна країна, де добро завжди перемагає зло. Скажіть, сподобалась вам наша вікторина? Я впевнена, ви дуже багато знаєте казок, і ми з вами обов'язково ще пограємо.